Є речі, які зовні виглядають як пошук істини, енергії чи зцілення, але за ними стоїть темрява. Люди звертаються до ворожок, читають гороскопи, носять амулети, спілкуються з духовними в лапках наставниками, думаючи, що це допоможе знайти спокій. Та все це пастка. Чаклунство ніколи не дає світло, воно дає ілюзію сили. Спочатку цікавість, потім захоплення, а далі приходить страх, тривога, нічні жахи, хвороби, розруха. Темрява завжди бере плату. І ця плата – душа. Сатана не приходить з рогами, він приходить тихо, через цікавий ритуал, через нешкідливу гру з енергіями, через просто спробу, нічого ж не станеться. А потім життя починає сипатися. Людина втрачає мир, здоров'я, близьких і не розуміє чому. Світло і темрява не можуть жити разом. Там, де чаклунство, там немає місця Божому миру. Вихід один – відректися від усякого зв'язку з темрявою, звернутися до Бога, бо тільки Він може звільнити і очистити. Чаклунство – це не гра, це двері, які краще ніколи не відчиняти. Але навіть якщо вони вже відчинені, є той, хто може їх зачинити назавжди. І тоді серце, яке було в темряві, знову побачить світло.